Вітаю на каналі Новий Сад. Коротке доповнення до попереднього відео, яке було про обрізку на Click. В коментарях зустрічав коментарі, де люди запитували, чому я не зробив Click на продовження гілки, а зробив перехід і тоді зробив клик. Пояснюю, чому так я зробив. Люди пишуть, що така обрізка спровокує ріст, бо тому що ти зробив перевод. Хочу сказати про те, що в обрізці Click можна, звичайно, робити і на продовженні гілки, а можна і робити перехід на конкурент і кликувати безпосередньо вже самий конкурент. Так обрізаються як гілки, так можна і обрізати також і центральний провідник. Просто ви маєте зрозуміти, що сам по собі перехід, це слово, я бачу, багатьох лякає, але тут є один момент. Так як у нас при обрізці дерева є правило 50% центрального провідника, тобто якщо якась гілка, яка обростає провідник, має більше 50% центрального провідника від його товщини, то така гілка обрізається, тому що вона перехоплює на себе сокорух, починає розвиватись більш інтенсивно і угнітає самий центральний провідник. Тут ситуація схожа, є таке розуміння, як рівноцінний перехід гілки. Тобто, якщо ми змушені десь зробити перехід, от, наприклад, в даному випадку я перевів на конкурент і конкурент закликував. Тобто тут, як бачимо, у нас перехід іде рівноцінний. Гілка ось ця майже рівноцінна двохрічній гілці, яка була у нас ось у цій зоні. Тому такий перехід ніякої великої енергії на дереві росту не викличе. Тому при обрізці такий момент потрібно уточнювати. Тому при необхідності, коли нам потрібно зробити Перевод, то ми дивимося на співвідношення гілок, де ми збираємось зробити перехід. Ось, наприклад, якщо дивитись на цю гілку і, до прикладу, перевести з цієї гілки на цю, то, як ми бачимо, ця гілка має близько 30-40% товщини ось цієї гілки. Тому такий перехід у нас може викликати невелику енергію росту. Наприклад, ось в цій зоні, якщо ми зробимо перехід з цієї гілки на цю, то відповідно такий перехід у нас викличе ще більшу енергію росту, так як у нас сокорух піднімається знизу вгору по центральному провіднику, і також він переходить на бокові гілки. І потужна енергія сокоруху у нас підніметься по штамбі. Гілка у нас також не слабка. Потужний сокорух підійде до цієї зони, і ось ця тонка гілка у нас цей сокорух поглинути не зможе, тому що вона заслабка. І у нас появляться жирові пагони ось у цих зонах. Тому такий перехід, звичайно, робити не можна. Але якщо робити рівноцінні переходи, то тоді великої енергії у нас у цій зоні не буде. Тому перед тим, як робити в якійсь зоні перехід, ви маєте оцінити, яке співвідношення гілок в тій зоні, де ви хочете зробити перехід. Це по-перше. По-друге, на рахунок переходів, от до прикладу, у нас сорт Чемпіон. Це сорт з слабкою енергією росту і з високою продуктивністю. То на таких сортах, як Чемпіон, Пінова, переходи робити можна і можна робити навіть більш нерівноцінні. Наприклад, ось ця гілка у нас, вона нерівноцінна ось цій, але на таких сортах такий перехід великої енергії нам не дасть і жировика ми тут не отримаємо. Тому Чемпіон, Пінова, якщо при необхідності нам потрібно зробити більш сильний перехід, то, звичайно, на таких сортах його можна робити. А от якщо робити переходи на сортах сильної енергії росту, такі як Флоріна, Семеренка і подібні, то, звичайно, на таких сортах взагалі Переходи робити не варто. Краще гілку викинути повністю, ніж робити нерівноцінний перехід і, як наслідок, отримати велику кількість жировиків, так званий хаос жировиків. Тому є багато правил, до яких потрібно відноситись досить серйозно, враховувати і співвідношення гілок, враховувати саму енергію підщепи, враховувати енергію самого сорту, і тоді ви можете знати, що краще буде в конкретній ситуації. І також хочу додати про те, що самий клік, ось цей однорічний фрагмент, ви маєте розцінювати як окремий фрагмент, тому що його можна зробити в будь-якому місці. Я можу клікнути ось тут гілку, можу клікнути ось тут гілку, можу клікнути ось тут гілку на провіднику і в будь-якому місці. Це залежить від того, що ми хочемо, щоб цей клік яку виконував роль. У нас ось цей клік як може забирати енергію гілки, тому що от у нас іде гілка, іде сокорух, іде енергія, і за допомогою цього кліка ми ось цим фрагментом концентруємо вибух енергії цієї гілки ось в цій зоні. Тобто ми, як би сказати, це ще простіше для вас, це якби є в нас обманка для гілки. Тобто ми залишаємо ось цю частину, де виходить зайва енергія ось цієї гілки. Ось в цій зоні вона виходить. Це по-перше. По-друге, також клік виконує функцію для того, щоб пробудити сплячі генеративні ось ці генеративні бруньки ось цій зоні і також по всій гілці. Чому це так відбувається? Ось, наприклад, сама обрізка на клік була винайдена для того, щоб заставити плодоносити більш краще такі сорти, як Фуджі, які мають дуже сильний апікальний ріст. Тобто, можливо, в кого були сади Фуджі на 106 підщепі, помічали, коли у нас вже, ось, наприклад, оце однорічна гілка, але коли гілка на Фуджі двохрічна і вона Ось в цій зоні йде без генеративних бруньок. І сама закладка починається аж в самому кінці. Через те, що сильний апікальний ріст, <clears throat> баланс генеративних і вегетативних процесів порушений. І тому гілки на Фуджі ростуть дуже швидко, а формують погано плодову деревину. Тому при обрізці такого сорту робиться ось такий клік на однорічній гілки. У нас уся зайва енергія виходить ось в цій зоні, і відповідно по гілці вже у нас виходить збалансований сокорух, він менш енергійний і, звичайно, на такій гілці вже у нас буде формуватися плодова деревина набагато краще. Такий самий принцип і гілок, які йдуть від центрального провідника. Також, як на прикладі Фуджі, якщо верхня почка швидко росте, баланс генеративний та вегетативний порушення, то відповідно гілка у нас рости буде швидко і сформує плодову деревину в самому кінці. Але якщо ми будемо клікати кожен однорічний приріст, або, наприклад, даже от у нас гілка відросла, ми, звичайно, її клікнути не зможемо, тому що ми її пустимо на повторний ріст. Але ми можемо її зачіпувати або прикоротити. Тому у нас також така обрізка спонукає до меншого росту і до формування генеративних процесів на гілки. І далі слідуючий однорічний приріст ми знову можемо або прикоротити, або зробити клік. І також у нас лишня енергія на двохрічній гілці, наприклад, вона тут буде у нас, буде сконцентрована на оцім фрагменті. І енергія лишня, коли вийде, у нас гілка свій ріст збавить і почне активно формувати генеративну плодову деревину. Тому самий клік виконує багато функцій. Також за допомогою кліка нам по ситуації потрібно буде, от, наприклад, з міжряддя гілку прибрати ближче до центрального провідника. То, наприклад, якщо тут у нас десь росте однорічна гілка в цій зоні чи в цій, то, звичайно, ми можемо зробити перехід і тут її закликувати. Тобто функцій клик сам по собі несе дуже багато. І ця така тема, що потрібно знімати відео більш обширне і довше, щоб показати більше прикладів.